Привіт, друзі! Хочу вам розказати, як фальсифіцирували мій мед. Цікава історія. Був у мене мед на реалізацію. Мені дуже було то вигідно, добру ціну дали, знали якість мого меду. Що вийшло? Через місяць. Ото був весняний мед, я його викачав. І якраз після того, то все десь вийшла така ситуація. Людина взяла на магазин, хазяїн. Небагато, там першу партію десь 20 літрових, там і щось 15 вроді, 15 півлітрових. Ну, добре, пішло хорошо, все. Розчот нормально. Бере він другу партію, вже більшу. Але щось довго не продається. Думаю, що ж то робиться таке? Потім дзвінок пішов мені від одної людини, бо я писав на баночці тако. Ну, таким собі, дідовським ще. Писав собі ЛМ надрукованими буквами на принтері. ЛМ лісова пасіка, мед весняний і внизу такий телефон. Позвонили мені один раз, що ми брали у вас мед, ну а зараз беремо якась не та якість. Позвонили другі люди. Я то якось перший раз то й подумав, може щось людині, ну не кожному вгодиш. Був другий дзвонок і дивлюся, перезванюю йому, як там продажі, туди-сюди. Він говорить, та щось погано, щось дуже тяжко зараз. Ну я розумію, що десь всім зараз тяжко. Ну я ж не можу зрівняти, як то було. Ну, мене це зацікавило. Ще з одним товаришем під'їхав до магазину, заслав товариша, купи, я як почувствував, купи баночку меду півлітрову. Пішов він купив. І що ви думаєте? Йому продали мед, вроді як мій. Все напечатано так. А мене зацікавило. Вскриваю я кришку. Я зразу. Ні, я по кольору навіть вже побачив, по кольору. Не сильно, але було замітно. Бо свій мед я знаю. І тут вийшла така ситуація, я вскриваю кришку, та навіть не той запах, нема того весняного приємного запаху такого суперового. Що мені робити?
Не було його на місці, цього хазяїна. З продавщицею я навіть не ставив відносин ніяких. Визвонив, дочекався. Почали про щось говорити на цю тему. Тема бесполезна, да ти що, повір мені, да так не може бути і все таке. Ну, думаю, все. Остаток забираю, на що воно мені потрібно. Виїхав я звідти, все. І сижу і помислив собі. Зараз є нормальний клієнт, який теж може взяти і по нормальній ціні на реалізацію. Але щоб два рази на ті граблі не ставати, що я собі придумав? А я собі придумав таку ерунду, як печаточку на сіргучу і... О! Це буде пломба. А то буде печать. Якщо ви побачите, то воно буде перевернутими буквами на другу сторону, як ставиться печатка. Все. Я замовив сіргуча, обтягнув технологію в інтернеті там вичитав, як то все зробити. Нічого тут сложного нема, трошки погратися, поки нагрієш, поки туди, поки сюди, поки наловчишся. О, там ще теж ці температурні режими, коли той сергуч має підійти до того состояння, що вже потрібно, це треба заморажувати, щоб не приставало. Тут є трошки чим погратися. І перші рази не вийшло, ну трошки спортив я того сергуча, то не страшне. І я почав то робити. Зараз я піду, віддам на реалізацію людям, то я вже буду впевнений. Якщо камера щось покаже вам, я не знаю. Тут має стояти ЛМ. Лісова пасіка. З цієї сторони має бути QR-код, який я чекаю, щоб мені наклеїти, щоб то на OLX вийти, і з OLX людина могла. Що по QR-коду, що в описі і що телефони там є. Через OLX працювати. То на завтрашній, на післязавтрашній день. Мали сьогодні привезти, так як я в тих роликах обіцяв. За останній мій ролик. Там були, що типу, що я ненормальний. Я говорю, ну, обоснуйте в тому питанні. Наскільки я то розказав, наскільки то людина попросила, як я робив, за ту ціну високу на мед, що 700 гривень.
Якби людина то щось знала, вона б мені сказала, що щось не так. Ну я так вважаю, навіть по своєму такого розуму, що то екологічно, будемо говорити, ну, процеси, ті норми якісь, як для того, щоб той мед був дійсно корисний. То моя така думка. Як то все вийде в мене, то буде далі, будемо далі працювати. І з акацією. О, ще й баночка чекає на різнотрав'я, що буде. Пчолкам тяжко зараз, дуже жарко, дуже жарко. А в такі температурні режими, ну, квітка закривається. Бджілкам дуже тяжко, десь вони ще щось знаходять, є такі, що не так закриті. Ця квітка, що може десь щось і трошки, щось вони підносять, але тяжко їм. Щось підносять, випаровують. На воду йдуть, водичку я постійно міняю. Одна трошки солі додаю, одна свіженька. На пасіці треба бути, кожний день треба бути, через день. Ну, от сьогодні під вечір теж була робота, весь мокрий був. От сполоснувся. Роботи хватає. Що я вам хочу сказати? Якщо я то зробив і вам то було цікаво, і ви зробіть. Бо ви знаєте, зараз такі часи, що і горілку, і сигарети, що тільки не фальсифіцирують. І той мед. А то я вже знаю, що то є супербомба. Ще QR-код, OLX. І кому сподобалось, будемо працювати. У мене то є натуральне, мої ролики ви бачили, лісова пасіка, ранні первоцвіти, все супер. Ну, і я вважаю, що я порядна людина. За мене ще ніхто нічого не сказав, скільки в мене клієнтів мед брали і до сьогоднішнього дня беруть. До зустрічі!